Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією технікою, яка допоможе вам прийняти рішення. В попередніх відео я вже розказувала про техніку 6 капелюхів і плюмін. А сьогодні техніка квадрат Декарта. Що нам потрібно для цієї техніки? Аркуш паперу і ручка. Давайте розглянемо цю техніку на конкретному прикладі, щоб було краще зрозуміло, як ця техніка працює. Уявіть, що вам треба прийняти рішення по зміні роботи, і ви ніяк не можете наважитися, чи залишитись на старій роботі, чи змінити її на нову. Берете аркуш папера і ділите його на 4 квадрати. І в першому квадраті пишете, що буде, якщо я зміню роботу, які плюшки я отримую з цього рішення. І пишете, що це може бути. Це може бути новий колектив, нові знайомства, якісь нові можливості, можливо, це зарплата краща, можливість розвиватися. Ну, це що для вас. А в наступному квадраті пишемо, що буде, якщо я не зміню роботу. Що буде доброго з того, що якщо ви залишитесь на своїй старій роботі. Наприклад, це стабільність, да? Ви тут вже працюєте, ви все знаєте, все стабільно. Ну, знов-таки, це може бути заробітна плата, що це зручний графік, близько біля дому, ну, які там у вас є ще плюшки. В третьому квадраті ви пишете, чого не буде, якщо я зміню роботу. Тут ви пишете мінуси, які ви отримаєте від того, що ви зміните роботу. Наприклад, це може, що це далеко від дому, що там зарплата залежить нестабільна, не оклад, а там залежить від якихось інших параметрів, що новий колектив, що, ну, якісь невпевненість в майбутньому. От. І останній квадрат, він саме такий важливий. Чого не буде, якщо я не зміню роботу. І тут ви пишете, чого у вас не буде, якщо ви не зміните роботу. Наприклад, що якщо ви не зміните роботу, у вас не буде можливості розвиватися, можливості зробити кар'єру, можливості там якихось іще плюшок, які ви б отримали, якщо б змінили роботу. На перший погляд, ця техніка здається простою, але з нею, якщо ви хочете отримати дійсно корисний результат, треба виділити для цієї техніки час і уважно з нею попрацювати. Коли ви все розпишете, дивіться на те, що ви написали, і тоді вам буде легше прийняти рішення, бо ви будете бачити, які дійсно плюси і мінуси від конкретного вашого рішення. Сподіваюсь, вам ця техніка сподобалася. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні я з вами прощаюсь, але у мене є для вас ще багато цікавого. Всім пока!